Доброго дня. Це ви виїжджаєте? Да? Чи тут в хаті?
У хаті вона тут.
Ага, вона ходити може, ні? Ні. Доброго дня. Де жінка? Да. Акуратно. Документи взяли її?
Да, я забрав. Як соломина, кажу. А пакет забрали? Чи не мог хвалим, чи не
Паспорт забрав.
Чи не мог ці черевик, що то вона?
Да.
Впереди двоє беріть. Да и все.
Як краще буде?
Поднимайся, заходь, заходь.
Евакуйовану жінку з небезпечної місцевості передано К Ш Д для надання їй в подальшому необхідної медичної.